Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Бердичівський обласний спортивний ліцей Житомирської обласної ради реорганізують. Учні і батьки ліцею проти такого рішення. За словами Наталії Остапченко, заступниці начальника Житомирської обласної військової адміністрації, ліцей передали на баланс Міністерства оборони України. Які причини реорганізації та що надалі буде з закладом, дивіться у цьому випуску програми «Тиждень Житомир». У студії для вас працює Надія Назарук. 30 травня 2025 року відбувся випуск 23 ліцеїстів Бердичівського обласного спортивного ліцею. Тетяна Гаврилова, мама восьмикласника, розповіла кореспондентам Суспільного, що це останній випуск у спортивному ліцеї. За її словами, 26 квітня 2025 року на батьківських зборах представники департаменту освіти Житомирської ОВА повідомили про реорганізацію закладу.
Був представник департаменту освіти Житомирської обласної ради, і де було оголошено, що 30 травня ліцей закривається. Ось, ну і дітям потрібно шукати нові навчальні місця. Коли ми почали дізнаватися інформацію, ми знайшли уже самі протоколи перша комісії про те, що було прийнято рішення про передачу майна до держмайна з подальшим передачею до іншого міністерства.
Батьки ліцеїстів проти реорганізації навчального закладу.
Дуже подобається режим роботи, самий підхід до навчання, тому що дитина задіяна з 8 години ранку фактично до 7 години вечора, в неї проводиться навчання. Збалансоване таке навчання, тому що йде спочатку ранкове тренування, потім вже освітній процес і знову ж таки вечірнє тренування. Для дітей іногородніх з районів п'ятиразове харчування, для місцевих трьохразове харчування. Тобто дитина дійсно цілий день під наглядом, сита і займається улюбленою справою, своїм спортом.
Ми самі з району. Ходить тут з задоволенням, підтягнув і оцінки, і помінявся і в характері. Переживає, бо ще остався один рік, 11 клас і куди.
Алла Костюк, мама одного з учнів, розповіла, що її син вже втомився від постійних змін навчальних закладів.
Ми навчалися в восьмій школі, в нас не було укриття. Перейшли ми, так як ми живемо там недалеко біля села Скраглівки, перейшли ми в Скраглівку. Рік відходили, построїли нам, виходить, вже бомбоубіжище. Ми, ну, все, в восьму. Але дитина почала ходити на футбол, але коли вже дитина перевели ми його сюди, дитина просто в захваті. Говорять, що все, це останній рік. Просто кинули, як говориться, цих дітей.
Ілля Бахарєв – один із випускників Бердичівського обласного спортивного ліцею. Хлопець каже, що навчався в закладі впродовж 4 років.
За його словами, учні також проти реорганізації ліцею.
Хочу сказати, що ліцей виховав мені такі якості, як наполегливість, сила духу, командний дух також.
Я до цього займався спортом, футбол також. І хотів далі якось розвиватися. І мені сказали, що є заклад спортивного ліцею, вчителі, тренера, всі просто супер. Можете підтримати, якщо що, там гарне навчання дуже. По початку було тяжко, звісно, не привик просто, а потім вже все було добре.
Станом на 30 травня 2025 року в спортивному ліцеї навчаються 103 дитини, а до навчального процесу залучені 40 педагогів. Про це розповіла Лариса Тарнопольська, виконувачка обов'язків директора Бердичівського обласного спортивного ліцею. Вона сказала, що не знає, чи набирати на наступний навчальний рік учнів, оскільки офіційного рішення про реорганізацію ще немає.
На сьогоднішній день такої інформації немає, тільки є офіційна інформація щодо згоди на передачу майна. Такий заклад має існувати, тому що це є колектив вчителів, колектив працівників, це діти, це їхнє майбутнє.
Тетяна Гаврилова каже, що батьки зверталися у Міністерство молоді та спорту України. У міністерстві їм відповіли, що матеріальну базу передали фонду держмайна, а фонд – Міністерству оборони України. Наталія Остапченко, заступниця начальника Житомирської обласної військової адміністрації, підтвердила, що Житомирська обласна рада передала спортивний ліцей Міністерству оборони. Наразі він знаходиться на етапі реорганізації. З 1 вересня у будівлі ліцею може почати роботу навчальний заклад військово-патріотичного виховання. Під час зустрічі з батьками учнів ліцею 2 червня 2025 року Наталія Остапченко сказала, що діти можуть продовжити навчання в інших навчальних закладах.
Тобто вже все одно вам потрібно визначатися. Ви хочете просто припинити навчання спортивне, просто віддати в звичайний ліцей, в будь-який інший свою дитину. Чи ви будете все-таки в спортивному Житомирському навчатися, там умови такі чи не такі, ну які вже є. Це не перший заклад, який реорганізовується. Всі виплати будуть здійснені, всі повністю. Люди вчасно попереджені, вчасно звільнені. З персоналом керівник пообіцяв всіх працевлаштувати.
Сергій Дятленко, експерт з питань організації та розвитку шкільної освіти, розповів, що практика підпорядкування навчальних закладів міністерством є звичною для України. З його слів, засновник закладу сам ухвалює рішення про зміну підпорядкування.
Інше питання, коли перепрофільовується або здійснюється перепрофілювання закладу освіти, то засновник цього закладу освіти, який тепер є, зобов'язаний організувати забезпечення навчального процесу тим учням, які вже навчаються за певним напрямком. Чи в цьому закладі освіти він має завершити процес, чи в інших закладах освіти, але обов'язково має завершити цей процес навчання за обраним напрямком. Жоден навчальний заклад який забезпечує здобуття повної загальної середньої освіти, тобто як учні після його завершення отримують свідоцтво про повну загальну середню освіту, не зобов'язує продовження навчання за певним напрямом. Незалежно від того, чи це профіль навчання, наприклад, математичний, не обов'язково йти далі вчитися за математичним напрямом, чи це спеціалізація, так як, наприклад, військова чи спортивна, не зобов'язує дітей і батьків цих дітей продовжувати здобуття освіти за, наприклад, військовим напрямом. Вони можуть здобувати освіту за будь-яким, включно з педагогічним, там, психологією, гуманітарним, технічним і будь-яким іншим напрямком.
Щоб дізнатися про причини та терміни реорганізації Бердичівського обласного спортивного ліцею, кореспонденти Суспільного надіслали запит до Житомирської обласної ради. А зараз короткий огляд подій тижня. Працівники Державної екоінспекції Поліського округу розрахували розмір шкоди, завданої довкіллю внаслідок обстрілів російською армією Новогуйвинської громади та Житомира 24 та 27 квітня 2025 року. Загальна сума завданої шкоди становить понад 2,5 мільярда гривень. Такі дані опублікувала на своєму сайті Державна екологічна інспекція Поліського округу. У Новогуйвинській громаді збитки за засмічення земель становлять понад 2 мільярда 100 мільйонів гривень. За забруднення повітря – майже 490 тисяч. У Житомирі довкіллю завдано збитків на суму понад 386 мільйонів гривень. Шкода від неорганізованих викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря внаслідок пожежі складає понад 180 тисяч гривень. Матеріали з обрахунками розміру шкоди передали правоохоронцям і в прокуратуру. Ці дані мають внести до реєстру воєнних злочинів, вчинених Росією проти довкілля, для майбутнього отримання репарацій. 1 червня у Житомирі офіційно стартував купальний сезон. На дитячому та дорослому пляжі гідропарку розпушили пісок, прибрали прибережну зону, підготували душові кабіни та роздягальні. Про це розповів Сергій Бондар, директор комунального підприємства «Парк». За його словами, працівники Житомирського обласного центру контролю та профілактики хвороб відібрали проби води. Купатися у гідропарку не заборонено, але не рекомендується. 4 червня, в день вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, у Коростишеві організували хвилину мовчання в пам'ять про Романа, Тамару та Станіслава Мартинюків, котрі загинули 25 травня внаслідок удару армії РФ по Коростишівській громаді. 4 червня з дня загибелі дітей минає 9 днів. О 9 ранку на перехресті вулиць Київської та Небесної Сотні у Коростишеві зупинився рух. На акцію, під час якої традиційно зупинявся весь рух, зібралися близько півсотні людей.
У Бердичеві на Житомирщині розпочали будівництво Алеї Слави на честь військовослужбовців, які загинули внаслідок російсько-української війни. Меморіал планують встановити у центральній частині міста, а завершити роботи до осені 2025 року. Про це Суспільному розповів Сергій Орлюк, бердичівський міський голова. За його словами, на будівництво меморіалу спрямували 3,5 мільйони гривень. На цьому все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». У студії для вас працювала Надія Назарук. До нових зустрічей!